Супер жінка, громадська активістка, громадська діячка, волонтерка, актриса театру, кіно і неймовірна жінка, мама, дружина а, і дуже гарна подруга Римма Зюбіна.
Я, приміром, там за методикою Джанні Родарі робила програму «Еники-беники» і «Лего Експрес», і це розвиток фантазії, це ми колись зустрінемося, попрацюємо над цією методикою. Тобто я вас можу всіх навчити писати казки, всіх навчити вигадувати, тому що Джанні Родарі казав, що для того, щоб навчити чоловіка придумувати, треба навчити його видумувати. Ніколи не сваріть дитину, коли вона бреше. Вона не бреше, вона фантазує. Треба пробувати і треба намагатися. Можливо, ви закінчите навіть театральний, і буде у вас уже диплом, а далі щось не складеться. Але ви можете в цій же професії там стати асистентом режисера, помічником режисера, писати тексти, стати сценографом. Не знаю, ну, тобто дуже багато професій, які не навчають, але які дуже потрібні і в театрі, і в кіно. Через два тижні були вступні іспити в Інститут культури. Я поїхала.
Бачите, як у нас?
Магія, магія. Я приходжу в Інститут культури, і там таке прослуховування теж перед вступними іспитами. І Дмитро Семенович Чайковський, майстер, у якого я потім вчилась, він каже: ой, ви в останній день читаєте, в четвертий день, так? Ну, вже перший день там двісті людей, другий, третій, в четвертий. У вас червоний диплом, вам вже треба п'ятірку отримати. Ну, щоб автоматично поступити. Ну, шансів дуже мало, дуже мало. Ну, але спробуйте.
Якісь екзамени, мені що тут убирать надо, а що ти все тут спрашивать, спрашивать, що ти дітей мучить, які екзамени, та-та.
І так з кафедри Косакова тоді така: покиньте, пожалуйста, аудиторію. Екзамен, екзамен! А я кажу, а Дмитро Семенович мене впізнав і каже: це наша абітурієнтка, заходьте, заходьте. Чим більше разів ти постоїш біля камери, тим швидше ти перестанеш її боятися. Камера стане твоїм партнером.
Ти навчишся працювати монтажно, ти навчишся розуміти, де твої очі, де що, коли ти їсиш в кадрі, що ти не так їсиш, а ти їсиш так, щоб очі твої було видно. У нас настільки зараз якісні самопроби, от починаючи з коронавірусу, ми так якісно ставимося і відповідально до самопроб. Мені висилають текст, я виставляю світло, я думаю, що мені одягти, я гримуюся. Що вже одна кастинг-директор сказала, ви в свій шоуріл набирайте самопроби, вони якісніші, ніж потім те, що в серіалах. Тому що в серіалах приходять, одною губкою вас всіх загримували, без світла посадили, отаке щось бігом зняли. І самопроби дійсно, ну, професійніше зроблені. Нас притисли от в нашому вихованні завжди там не висовуйся, мовчи, а хлопчик не має права плакати, а це, а має право, тому що у хлопця теж є серце, і теж кров тече тут, і, і, і все те саме він відчуває. І чому там хтось має бути сильним, а хтось не сильним. А ви, які займаєтесь акторською професією, ви взагалі маєте все через себе пропускати. Нормальна людина, вона йде до батюшки сповідатися, якась біда, або йде до подружок плакатися. Дорослі беруть пляшку і шляпен зайдочі, і виговорюються там все. Да. А, а, а ви до психологів люди ходять, а актори, що робить актриса Зюбіна? От мені погано, Боже, мені погано, мене образили, мене принизили, мене так незаслужено. Я думаю, боже, як мені погано, але це добре. Я запам'ятаю, що я зараз відчуваю. Так, раз і в скриньку. Ага, о, мені так теж зле зробили, мені так, так, мені, ну, роздирає. Погано. А ні, це добре, я запам'ятаю і це. І в мене там такий ящик Пандори, такий всередині. Я так його складаю, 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 складаю. А потім мені треба зіграти щось там ображену, нещасну, покинуту, самотню, зраджену. І я так відкриваю, і звідти так весь цей, цей вінігрет вилітає. І такий мозаїкою, акторською мозаїкою наповнила актриса роль.
Римма Зюбіна.